Аби очікування коханого з війни було емоційно легшим, громадська організація «Дружина воїна» відновлює свої щотижневі зустрічі. Сюди запрошують тих, хто живе переживаннями за найріднішу людину, яка зараз в зоні бойових дій. А відтепер зустрічі відбуватимуться у середмісті Івано-Франківська, у поліклінічному відділенні першого добровольчого хірургічного шпиталю. Днями волонтерки і медики підписали меморандум про співпрацю.
Ця співпраця передбачатиме про те, що організація «Дружина воїна» може матиме свій графік використання також спільного використання приміщень, де вони зможуть проводити такі групи зустрічей, свої групи взаємопідтримки. І також ця співпраця передбачає залучення наших фахівців, психологів в першу чергу, до і групових заходів, і при потребі індивідуальних консультацій, власне, членів організації «Дружина воїна».
Згідно з цим меморандумом, на зустрічах дружин воїнів будуть працювати професійні психологи добровольчого шпиталю. Одна з них – Ганна Галущак. Вона добре знає, наскільки важливою в час війни є фахова підтримка не лише військових, а й їхніх родин.
Фронт воює і воює тил. І вони є тим самим тилом. І бути міцним тилом – це вже вклад в перемогу. Але для того, щоб бути міцним тилом, також треба розуміти, мати внутрішній ресурс. Тобто, коли людина розгублена, коли вона в шоці, вона не розуміє, як спілкуватись зі своїми близькими, вона не розуміє, як підтримати. І вона, <clears throat> або вона намагається всіми силами підтримати, але вона сама при цьому стає все більш такою замкненою, тобто вона намагається весь негатив тримати у собі, щоб допомогти, то це негативно на ній сказується і так не може безкінечно тривати. Тому така ось група підтримки є дуже важливою.
Такі групи самодопомоги для родин, які чекають своїх коханих з війни, в Івано-Франківську діють з дві тисячі шістнадцятого року. І каже керівниця ГО «Дружина воїна» Тетяна Фраїшин, тут жінки можуть побути серед своїх, поговорити з тими, хто розуміє їхній біль і переживання, і отримати підтримку рівних собі.
Розуміння ми отримуємо від людини, яка в такій самій ситуації. Сьогодні ми завдяки співпраці отримуємо підсилення кваліфікованими спеціалістами. Ми зможемо розширитися, ми зможемо залучити і підтримати більшу кількість дружин, бажаючих, які будуть відвідувати наші групи, тому що ми розуміємо і є потреба, ну, багатьох.
Тетяна розповідає, на своїх зустрічах вони не лише діляться власним болем і хвилюванням за чоловіка, а й вчаться чекати його з війни і навіть спілкуватися з ним по телефону.
З власного досвіду я завжди обережна у спілкуванні з чоловіком, коли він бере безпосередню участь у боях. Я очікую, вичікую, не розказую про свої проблеми вдома.
Дякувати Богу, є друзі, які допоможуть, тому йому десь там не потрібно знати, що в мене якісь побутові проблеми, щоб він ще хвилювався за мене. Моя порада все ж таки їх трошки там берегти від побутових, завжди надавати розуміння, бути обережною в висловлюваннях.
Тож, кажуть волонтерки, слідкуйте за їхньою сторінкою в соцмережі і приходьте на наступну зустріч. Гуртом переживати за коханих захисників набагато легше. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.